Всім доброго дня. Приїхала сьогодні така от Kia до нас гібридна Optima. 13 рік з пробігом оригінальним 70 тисяч кілометрів. Пошкодження такі не дуже великі. Куплена була за 1050 доларів на аукціоні. Для гібрида це взагалі ціна дуже гарна.
А якщо докатка є, то може поставити. Вона низько, блядь, зараз буде. Так, а де він хотів, яку накачати хотів?
Такий от класний автомобіль приїхав. Так, доброго дня ще раз. І що ми маємо? Автомобіль ми вивантажили. Відкрили, виходить, багажник. Акумулятор тут знаходиться ззаді. Відкрили його з салону таким от способом. І що ми маємо? Накинули новий акумулятор. Автомобіль куплявся як не заводиться і не їде. Звісно, від цього залежала його ціна, тому що якщо би був Run and Drive, він би продавався дорожче. І що ми маємо? Сіли, і автомобіль завівся без проблем. По пробігу, останній пробіг ми дивилися по Carfax, був щось 42 тисячі миль, зараз 63. Ну, в принципі, це плюс-мінус там 100 тисяч кілометрів для автомобіля 13-го року гібридного Kia. Це дуже класний пробіг. Що з допів ми тут маємо? Це повний бак бензину. Гібридна батарея, було три поділки, коли ми її завели, вона трошки поробила, додавала ще одна. Ціла безпека. Повністю вся безпека у авто ціла. Це говорить про те, що пошкодження по самому автомобілю були невеликі, тому що якби були великі, безпека би по-любому би спрацювала. Так от такий от ми придбали автомобіль для нашого замовника. Кому цікаво, хто хоче замовити щось подібне, звертайтеся. Your West Cars завжди з вами.
Пишіть в Директ, з радістю приженемо для вас авто, зробимо його, відремонтуємо, відхімчистимо. Ми даємо повністю весь комплекс послуг. Від покупки до пригону автомобіля, доставку в Україну, ремонт, все ми робимо самі. Вам віддаємо вже ключі з готовим, чистим, гарним авто. Кому цікаво, всім гарного дня. Звертайтеся в Директ, пишіть. Ну, таке авто дуже важко взяти, тут уже <laughs> як кому повезе, але якби ми стараємося робити так, щоб різниця з ринком, то, що продається в наявності, і те, що ми якби приганяємо з Америки, була там мінімум там 1000-2000 доларів. Тому що щоб було вигідно і чекати. І авто, до речі, приїхало дуже швидко, там в районі 1,5 місяця з моменту покупки. Так що всім гарного дня.